Ще є такі питання, от чи є якісь другі ліки для розрідження крові, крім препаратів аспірину? Да? Грубо кажучи, ми маємо от, ну так от, зовсім грубо, два направлення для, три навіть направлення для лікування станів згущеної крові. Перше, да, це от препарати, які призначаються для профілактики артеріальних тромбозів от при інфаркті, при інсульту. І до них якраз відносяться препарати аспірину, от, ну і там деякі інші групи препаратів, які призначаються от при потребі. Да? Є друга категорія препаратів. Вони призначаються, коли є згущення венозної крові, наприклад, там, при варикозній хворобі, наприклад, там, для профілактики от, післяопераційних тромбів, ну, коли людина там, вона змушена там, довго лежати там, при якихось переломах кінцівок або там, ну, і в інших випадках. І підбор того препарату, який лікар вам буде призначати, буде залежати від того, ну, знаєте, яка причина, на що саме повинні мати точки впливу ці ліки. Ну, на захист препаратів аспірину я повинна сказати, що це один з небагатьох препаратів, який зменшує ризики загальної смертності, не тільки смертності від серцево-судинних хвороб, зменшує ризики розвитку деяких форм онкології і зменшує рівні запальних процесів в тілі.